Виконуємо вправу 11.1 до параграфа 11 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо його і створимо таблицю за зразком. Встановимо межі. Тут вирівнювання поставимо по центру, накреслення жирне. Тут так само і межі. Виділимо клітинку B4 і запишемо формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Далі у нас корінь квадратний, запишемо функцію SQRT. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, дана функція буде називатися корінь. Бачимо, ми почали писати дану функцію, і в нас з'явилася підказка. Двічі клацнемо по назві функції, відкрилася дужка. Записуємо в дужках, що в нас має бути під коренем квадратним. Під коренем у нас має бути а поділено на b, але ми, зрозуміло, беремо значення ось цієї таблиці. Тобто а буде 12, b 13. Клацаємо по клітинці зі значенням а, поділити на b, закриваємо корінь квадратний, тобто закриваємо дужку. Далі плюс і запишемо функцію, щоб взяти число по модулю. Вона називається ABS. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то називається так само ABS. І у нас буде B мінус C. Закриваємо. І для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. Отже, ми отримали результат. Тепер обчислимо P. Бачимо, у нас A плюс B плюс C. Можна було взагалі-то так і записати, але в нас справа, щоб розглянути математичні функції, тому запишемо функцію для підрахунку суми, яка називається sum. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися sum. Виділяємо потрібний діапазон, закриваємо дужку і ділимо на 2.
19,5. Тепер підрахуємо S. У нас корінь квадратний, SQRT. Якщо російськомовний інтерфейс, то називається дана функція корінь. Беремо значення P, далі множити, відкриваємо дужку P-A, закриваємо, пишемо далі. Не забуваємо закрити в кінці дужку для кореня квадратного. Отже, отримали. S підрахували. Тепер обчислимо M. Спочатку 1 ділимо на 2, далі множимо і корінь квадратний. Під коренем 2 множимо, і в нас b в квадраті, можна було б написати ось так. Піднесення до степеня — це такий капелюшок. Ну, але раз у нас математичні функції, тому скористаємося функцією power, де перший аргумент буде те число, яке ми підносимо до степеня, крапка з комою, і другий аргумент, до якого степеня підносимо. У нас квадрат, тобто 2. Тільки тут, зрозуміло, має бути 2b квадрат. Ну і далі аналогічно. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися степень. Тут тільки у нас має бути мінус. Тепер обчислимо Q. P множимо на S плюс і далі модуль.
І залишилося ще обчислити t, корінь квадратний SQRT або корінь, якщо російськомовний інтерфейс. І під коренем у нас буде ще одна функція ABS, тобто нам потрібно взяти по модулю. Закриваємо дужку для модуля і для кореня квадратного. Далі мінус А мінус С. І поділити на корінь з B. Тепер збережемо дану книгу у власній папці, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. І збережемо з іменем вправа 11.1. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!